На засіданні виконавчого комітету двадцять шостого серпня було затверджено план пріоритетних публічних інвестицій громади на наступні три роки. Мова йде про перелік першочергових проєктів, на які необхідні капітальні видатки. Це будівництво, модернізація чи відновлення об'єктів, на які залучатимуться кошти з бюджетів усіх рівнів та міжнародні донорські кошти.
Рішення прийнято. чотирнадцятого серпня двадцять п'ятого року та з метою впровадження реформи управління публічними інвестиціями в Білій На інвестиційній раді були обрані проєкти, які будуть реалізовані попередньо найближчі три роки. Це проєкти, які дадуть інвестиційну привабливість і розвиток громаді. Це реконструкція мереж водопостачання, водовідведення, капітальні ремонти наших закладів охорони здоров'я, навчальних закладів та дороги.
Місяці поточного року були внесені зміни до бюджетного фонду п'ятдесят три тисячі.
Також було прийнято рішення про прогноз бюджету Білоцерківської громади на двадцять шостий двадцять восьмий роки. За прогнозами, зростання бюджету зумовлено рядом чинників, про які доповіла начальник управління фінансів міської ради.
Чого такий рост в двадцять сьомому році? Тому що держава планує з двадцять сьомого року передати двадцять сім і сто три і два. Рост доходної частини у нас запланований сто два і дев'ять, сто двадцять сім і сто три і два. Чого такий рост в двадцять сьомому році? Тому що держава планує з двадцять сьомого року вернути П Д Ф О військових до місцевих громад. На двадцять восьмий рік у нас доведено державою реверсна дотація в обсязі сто п'ятдесят три мільйона, яка також знайшла тут своє відображення. На формування доходної частини вплинуло в першу чергу збільшення соціальних стандартів, тобто мінімальної заробітної плати, яка вплинула на обсяг П Д Ф О, і єдиний податок, там, де і мінімальна заробітна плата, і прожитковий мінімум збільшили надходження. Всі решта доходів пообраховані відповідно до прогнозу фактичних надходжень. Маємо три субвенції, дві освітніх і третя також на передані видатки дотація, яка йде на енергоносії.
Постанову Кабінету Міністрів деякі питання використання об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту визначено, що основним документом, який регламентує організацію переліку об'єктів, це є фонд захисних споруд.
У зв'язку з цифровізацією, яка проводиться у державі, створено єдиний реєстр об'єктів цивільного захисту нашої громади. Раніше облік усіх укриттів був покладений на різні структурні підрозділи. Тепер цим буде займатися управління з питань надзвичайних ситуацій.
На даний момент була проведена робота, створений фонд захисних споруд, який надан вам на розгляд. Він в себе налічує чотириста тридцять один об'єкт, із яких у нас сорок сховищ, одно протирадіаційне укриття, двісті п'ятдесят одне найпростіше укриття в багатоповерхових будинках, вісімдесят найпростіших укриттів в закладах комунальної власності освіти, в закладах культури і спорту комунальної власності дев'ять, в інших закладах комунальної власності дев'ять, закладах державної, обласної, комунальної та приватної форми власності сорок один.
Послуг, тому що велика робота проводиться в якості сформування профілів дитини.
Також традиційно перед початком навчального року прийнято освітні рішення, зокрема і проведення обліку вихованців та учнів.
Ця інформація буде забезпечена протягом усього часу навчання в школі, в садочку, в школі і аж до випуску. І по ній буде формуватися база даних освіти в цілому. Повноцінно буде зберігатися в системі айком.
Детальніше про засідання читайте на офіційному сайті Білоцерківської міської ради.